Добрий вечір, учасники каналу «Фінансова мозаїка». З вами я, Світлана Тітова, організатор та керівник марафону «Заплати собі». І сьогодні я хочу познайомити вас з лінією життя. Лінія життя є у нас у кожної людини, і вона складається з певних періодів. Поговоримо з вами про наше життя відносно грошей. Якщо вам цікаво, і ви можете, в принципі, взяти аркуш паперу та ручку, і можете навіть зобразити саме цю лінію життя у себе, ну, де вам там зручно. Дивіться, дитина народжується, так? Людина взагалі народжується. Це ось наша така крапочка. Потім хочу представити наше життя у вигляді двох ліній. Перше, це у нас ось дохід, і друга наша ось це роки. Роки, в принципі, у нас поділяються на три періоди. Перший період ми маємо з вами дитинство, навчання. Далі, другий період – це робота, бізнес. І далі ще один у нас період, ну я хочу назвати його як золоті роки або золотий вік. Ну, ми розуміємо, що це у нас пенсія. Ну, не хочеться мені це слово називати, це у нас кращий період життя, золоті роки. Стосовно того, скільки триває кожен період. Перший період в основному триває 20 років, ну, можливо, хай там 18, 18-20 років. Це у нас дитинство, період навчання. Далі, самий найдовший період – це робота, бізнес. І це приблизно у нас 40 років. Це самий довший період. Наступний період, який у нас наступає, це період золоті роки, і він десь приблизно триває 20 років. Ну, якщо взяти за статистикою, то жінки після виходу на пенсію, після 60 років ще 20 років проживають, чоловіки менше. Тобто, якщо хтось десь там каже, та мені там до пенсії, там, чи я доживу до неї, да, чи я буду там на ній жити, віримо в те і кажемо собі, що ми всі доживемо і ще й проживемо багато років. Стосовно грошей, дивіться, під час дитинства дитина або взагалі людина в цей період, вона залежить. Вона залежить від когось, в неї немає власних коштів. Від кого може залежати? Це батьки, опікуни, рідні, ну, ситуації можуть бути різні.
Це триває десь приблизно 20 років. Потім розпочинається період роботи та бізнесу. Це період дуже активний, стрімкий. І взагалі дохід, ось ми бачимо з вами лінію нашого доходу, так, така ламана лінія. Дохід в основному він збільшується. Якщо ми з вами згадаємо свої 20 років і те, де ми зараз з вами знаходимося, то зрозуміло, що у нас дохід виріс. Ну, наприклад, якщо я згадую свою першу зарплату, мені було 19 років, і це був 2000 рік, то я отримала 91 гривню. Ну, зараз зрозуміло, що мій дохід виріс, я отримую більше. І ось цей період, він самий активний, він триває протягом 40 років. Відносно грошей, як людина може проживати цей період? Дивіться, ну, я на попередньому заході, на нашій попередній зустрічі казала про 4 формули грошей або про 4 такі сценарії. Перше, людина може проживати у банкрутстві. Що це таке? Це коли людина витрачає більше, ніж отримує. Тобто її витрати більше, ніж доходи. Ну, наприклад, отримує, да, візьмемо ми 15 тисяч, а витрачає 17, мінус 2. Тобто людина може весь цей період проживати таким чином. Далі, людина може проживати за формулою бідності. Це коли отримала 15 тисяч і витратила 15 тисяч. В результаті що має? В результаті має 0. Також існує ще одна формула, за якою людина може проживати, це начебто, ну, якби бідність плюс-мінус. Що це означає? Що людина отримала 15 тисяч, наприклад, да? Вона оптимізує свої витрати, або взагалі їй, можливо, вистачає, і залишилось в неї, наприклад, 2 тисячі. Впродовж року, да, відкладає з кожного доходу 2 тисячі від своєї там зарплати, і назбирала, наприклад, там 20 тисяч, і людина вирішила собі купити, ну, якусь певну річ. Можливо, там техніку, можливо, це якісь там меблі чи ще щось. І в результаті все одно це формула бідності, тому що у людини залишається 0. І існує ще одна формула, це формула багатства. Коли людина спочатку, да, отримавши свій дохід, отримавши, наприклад, заробітну плату, одразу в момент отримання відкладає собі, ну, є така цифра, що це 10%, відкладає собі суму, так, а потім ця сума ще якби буде певним чином працювати і приносити певний, ну, якби дохід.
з певного віку. Але, по-перше, що треба зробити, ці кошти можуть спрацювати і допомогти людині накопити резерв. Цей резерв є фінансовою подушкою, фінансовою подушкою безпеки. Для чого нам потрібна взагалі фінансова подушка безпеки? Під час нашого періоду роботи бізнес, самого активного періоду, у нас можуть утворюватися певні фінансові ями. Наприклад, цифра 1, якщо ми з вами бачимо, тобто людина у нас працює активно, ось, і, наприклад, сталася якась там травма. Тобто людина на певний час вийшла, як то кажуть, зі строю, не може працювати, доходи не отримує, тобто рівень доходів понизився. Потім з певним часом людина там пролікувалася і певним часом виходить на свій попередній дохід. Також може статися така фінансова яма, да, такий випадок. Дуже багато жінок проживають не працюючи, якщо основним годувальником, наприклад, є чоловік. Жінка задоволена, отримує гроші від чоловіка, виховує дітей, дивиться за власним там будинком, господарством, всі задоволені, діти нагодовані, чоловік задоволений, жінка зустрічає його з роботи. Ось, але ж може статися таке, що, не дай Боже, основний годувальник родини іде з життя. Що відбувається? Також відбувається оце фінансове провалля, і все залежить від того, як інший член родини, да, ну, наприклад, жінка, як вона зорієнтується, в залежності від того, які там в неї є знання, навички, чи є вони, чи взагалі нема. І через певний час також може людина, да, вийти з цього фінансового провалля. Також може статися такий випадок, не дай Боже, що це може бути інвалідність. І тоді у людини, да, ось третя у нас така фінансова яма, вона може, як би сказати, з цього фінансового провалля навіть і не вийти, і бути залежною, залежною від своєї родини, залежною від інших людей. І таким чином, ну, якби її доходи знижуються. Ось саме для цих періодів, коли відбуваються ось такі фінансові ями, дуже корисно мати певний резерв. Не казати, що це резерв на чорний день. Це фінансова подушка безпеки. І саме маючи фінансову подушку безпеки, людина, коли потрапляє в певну ситуацію, коли її доходи або взагалі зникають, або набагато знижуються, вона може скористатися цією фінансовою подушкою безпеки впродовж деякого часу, поки відновиться, да, її там чи здоров'я, чи ще там щось. Ось, і знову вийти на свій звичний рівень доходу. По-перше, коли у нас, да, дитина, ну, людина взагалі 20 років починає працювати, то дуже важливо з самого початку відкладати від кожного доходу, платити собі в той момент, коли отримуємо дохід 10%. Ну, якщо спочатку незручно, можна платити трохи менше, але бажано 10, можна і трохи більше зробити, але щоб ця сума була комфортною, якість життя щоб не понизилася. І таким чином формувати собі відкладення, формувати собі резерви. Ну, взагалі ці резерви то можуть бути ну, різними і різними за призначенням, але саме перший резерв, який потрібно сформувати, це певна сума коштів для фінансової подушки безпеки. Для чого це знадобиться, ми з вами, в принципі, побачили на оцих наших фінансових проваллях, які у нас протягом основного періоду нашої роботи та бізнесу можуть відбутися. І зараз хочу приділити увагу саме фінансовій подушці безпеки. Фінансова подушка безпеки, вона формується, ну, може бути на 3, 6, да, ну, якби 6-12 місяців, на 6-12 місяців, ну, а в наш час краще, щоб фінансова подушка безпеки була на 24 місяці. Як порахувати, скільки потрібно на фінансову подушку безпеки людині або члену родини? Ну, взагалі, за правилами, кожен член родини, ну, поки що я кажу, ну, за батьків, так, вони повинні формувати собі кожен окремо фінансову подушку безпеки. Але спочатку треба порахувати свою власну окупність, тобто скільки я собі, да, коштую на один місяць, скільки мені, ну, тобто скільки одній особі потрібно грошей для того, щоб оплатити себе. Це для того, щоб порахувати свою окупність, це, ну, можна зробити як окремою темою зустрічі, тому що, щоб зрозуміти це, це десь приблизно 3 місяці, а краще, якщо буде 6, ну, можливо, і там, і впродовж року, побачити свої витрати, які можуть змінними бути, постійними витратами, ще є різні ну, такі статті витрат. І тоді буде зрозуміло, наприклад, я коштую собі там в місяць 15 тисяч, або я коштую собі в місяць 20 тисяч. Ну, наприклад, візьмемо, давайте 20 тисяч, якщо порахували, що людина обходиться собі в 20 тисяч. То якщо ми хочемо спланувати її на 12 місяців, ми повинні 20 помножити на 12. 20 на 12 помножаємо, отримуємо ми з вами 240 тисяч. Ми навіть можемо з вами поставити це за фінансову мету, 240 тисяч на фінансову подушку безпеки, і потім навіть порахувати, за який період, маючи свої доходи, ми можемо саме відкласти на подушку безпеки.
Якщо можемо, ну, в принципі, можна більш довгий період складати подушку безпеки, можна собі спланувати все це і зробити за більш менший період, можливо, оптимізувати якісь витрати, але ні в якому разі не погіршити свою попередню якість життя. Економити ні в якому разі не можна. Слово «економити» не використовуємо. Використовуємо оптимізувати витрати. І тоді, коли навіть впродовж 3-6 місяців можна вести свої доходи, витрати, ну, якщо чесно, такого не робила. Але є там спеціальну таблицю мені пропонували, але можна, і я думаю, що я до цього дійду, класно, цікаво. І тоді просто можна бачити, що ага, такі-такі речі можна було не купувати. Або, наприклад, приходиш, да, до магазину, бо дуже багато ми всього купляємо на емоціях. Щось нам сподобалося, ми взагалі за цим зовсім і не йшли, наприклад, там до магазину. Тому можна певні витрати оптимізувати, можна подушку безпеки там відкладати не 10%, да, з кожного свого доходу, а можна там 12, 15, можливо, хтось там робить і 20, і 25, якщо хоче швидкими темпами назбирати. Але наголос роблю на тому, щоб якість нашого життя з вами не погіршувалася. І якщо ми з вами назбирали, ну, відклали собі на фінансову подушку безпеки ту фінансову мету, яку поставили ми, да, наприклад, там 240 тисяч чи там ще більше, то треба навчитися потім правильно зберігати цю фінансову подушку безпеки. Фінансова подушка безпеки за правилами зберігається у фінансових установах. Дуже гарно було б фінансову подушку безпеки розділити на три частини. Наприклад, і ще дуже класно, якщо це буде різна валюта, тобто повинна бути диверсифікація, щоб всі яйця ми в один кошик з вами не клали. Вдома треба тримати кошти готівкою в тій валюті, в валюті тій країні, де ми проживаємо. Ну, в нашому випадку це гривня. Це десь як на 3 місяці. А потім кошти, які у нас зберігаються в банку, можна взяти їх в інших валютах. Це можуть бути у нас євро, можуть бути долар, так? І бажано мати на двох рахунках в декількох банках. Але найкращими у нас банками є банки класу А. Банки класу А 4, так, можливо, зараз, Оля, ви мені там підкажете, якщо я десь помилюся. Це у нас Райфайзенбанк, ОТП банк, Укрсиббанк і Креді Агріколь банк. Оце 4 банки класу А, які відповідають саме міжнародним стандартам.
Міжнародним стандартам. Це є таким, да, депозитом, але ці кошти, які є в банку, да, на нашу фінансову подушку безпеки, то вони якби є, ну, в швидкому такому доступі, тобто до них повинен бути доступ. Як ще кажуть, що за великим відсотком не треба гнатися, відсоток може бути і менший в банку, да, але все ж таки це банки надійні, тому навіть, ну, як кажуть, ще в Європі такі ось банки, то навіть відсотка зовсім ніякого немає, а людина, яка кладе гроші, вона ще сама платить банку за те, що гроші там в надійних умовах зберігаються. Навіть і таке існує. Ось. І після того, як сформувалася подушка безпеки, то після уже, ну, гроші ми собі платимо, не забуваємо про це, але вже можна далі буде сформувати інші резерви, трошки на інші, так сказати, вже потреби. Це вже буде така фінансова подушка безпеки, але вона може бути ну, віддаленої дії, коли вона запрацює у нас трошки пізніше. І саме ось про цю фінансову подушку безпеки, так, і про своє забезпечення на той період, коли настане золотий вік, ми повинні думати і повинні відкладати уже з того періоду, коли ми розпочинаємо активний свій процес роботи та бізнесу. Тому що, як ми бачимо з вами ось на нашій лінії життя, в основному дохід падає. Дохід падає, тобто людина пропрацювала свій основний вік, це 40 років. Якщо вона жила за формулою просто бідності, отримувала кошти, їх і витрачала, то, вийшовши на золотий вік, доходи стрімко падають. І це вже просто як таке фінансове провалля. Сказати, що на пенсії нам не потрібні будуть гроші, ну, цього ми не можемо сказати. Грошей ще, можливо, буде потрібно ще й більше. Тому що то хвороби, то ще щось, якісь там певні ситуації. І, в принципі, зараз 25% так, отримує пенсії пенсіонерів майже нижче, ніж 3 тисячі. А в середньому, да, десь там 5,5 тисяч, а взагалі, як кажуть, то середня пенсія, вона це приблизно щось 100 доларів. Ну і якби більше в основному її і не буде. А далі взагалі існують різноманітні такі моменти, да, коли ми з вами чуємо, що пенсії взагалі не буде.
Ну, це трошки інша вже тема, як можна себе забезпечити під час, ну, тобто як подумати про себе заздалегідь, будучи в періоді роботи та бізнесу, як подумати про золотий вік, я розкажу в наступному своєму ефірі. А зараз в мене головна мета була показати саме на ці періоди. Ну, взагалі, в мене ці періоди, вони перед очима є. Я не робила саме, ну, там, в електронному вигляді, хоча в мене є презентація, а те, що саме я для себе малювала, те, що від руки зробила, я вам таки вирішила презентувати. Тому головна задача наша з вами і наших дітей, якщо вони вже працюють, прищеплювати ось цю звичку заплати собі з кожного доходу, відкладати гроші, пояснювати, як спочатку працювати з ними, що треба робити, так, в яких там відсотках, прищеплювати взагалі фінансову грамотність з самого дитинства. Ну, в мене на цьому все. Одну секунду. З лінією життя, я вважаю, що я вас ознайомила. Скажіть, будь ласка, можливо, у когось якісь є запитання, можливо, щось почули нове, з чим ідете? Олю, можете сказати нам щось?
Ну, два моменти, які зафіксувала стосовно ведення обліку витрат.
Угу.
Мабуть, може, вам екселівська табличка це про ту, що Вікторія Мельник пропонує.
Угу.
Бо я бачила вас з нею. <laughs> Вона ефективна, да, вона дуже наглядна. Я витрати веду вже дуже давно, ще до того, як почала вивчати цю тему. Але я користуюсь мобільним додатком, мені це зручно, бо я це роблю одразу на касі магазину, бо потім я або забуваю, або просто мене не вистачає часу. Деякий час я дублювала саме в цю екселівську табличку, да, вона трошки наглядніша, вона дає картину, ну, просто треба звикнути
Ну так, да.
або до того, або до того, але вона, да, вона ефективна. По ній можна побачити, де що можна, в якій частині щось заощадити. Ось, друге питання у мене стосовно банків. Ну, не те, що питання, а просто у мене Своє таке трошки нерозуміння. Звісно, що банки класу А, да, вони більш надійніші. Вони з міжнародним капіталом, але вони працюють на території України за законодавством України.
Угу.
Тобто, якщо законодавство Нацбанк обмежує той самий там фонд гарантування вкладів на час війни чи там на час після війни, то всі банки працюють за одним тим самим законом.
Угу.
І вони не підтримують норм і порядків тих, які в цих банках є там на території Європи. Тому ну, просто у нас про це завжди кажуть в контексті фінансової грамотності. Ну, звісно, що якщо цей банк там працює 100 років, да, йому люди більше довіряють.
Угу.
Але, ну, не знаю, у мене трошки таке несприйняття, що це прямо от 100%, 100% такий захист саме на території України.
Угу.
Наприклад, якщо у мене там та сама картка Креді Агріколя, але вона польська, то я розумію, що це зовсім не та картка, яку я відкрию в українському Креді Агріколі.
Угу.
Ну, це в мене трошки я цього недопонімаю.
Ясно. Ну так, розбиратися треба з усім, бо дуже багато різноманітних питань.
Ну, може, просто специфіку своєї діяльності, що я як бухгалтер, я з багатьма банками співпрацюю, так трошки більш поглиблено, ніж середньостатистичний споживач, то у мене це якби трохи якісь такі сумніви все одно визиває.
Ну, угу. Ну, добре, тоді можна буде з вами індивідуально поспілкуватися. Взагалі мені, ну, цей момент такий цікавий. Я чула, що ви казали там про картку у польському банку. Вибачте, це в дитини, мабуть, у вас, да?
Ні, я просто, ну, ми на деякий час виїжджали, не на довгий час, але я там відкривала карту Креді Агріколя.
Угу. Угу. Ну так, це зовсім інше, так.
І да, і функціонал у них, інтерфейс навіть той самий, ну, якби воно працює інакше. І я коли приїхала сюди, я звернулася до нашого Креді Агріколя, то я зрозуміла, що це просто, ну, вони один одного зовсім ніяк, вони не пересікаються зовсім.
Угу. Ну так, різні речі. Ну, мається на увазі просто, щоб на певний період в той момент лежали кошти в банку, але, наприклад, не десь там під подушкою, якщо там десь щось прилітає. На певний якийсь там короткий проміжок. Ну, хоча, в принципі, можна робити і депозити в банках і інших, короткотермінові.
Ну,
Добре, дівчата, я вам дякую, що прийшли, завітали, поспілкувалися. Ось, можливо, хтось вперше щось почув. Оля, я розумію, в цій темі є, да, тим більше пов'язана з фінансами, тому також вам дякую <laughs> за певну інформацію. Будемо тоді співпрацювати. І далі на наступний, я хочу зробити наступний також ефір. Ну, там уже тему тоді повідомлю. Так що буде час, заходьте, буду дуже рада зустрічі. Добре, дякую вам тоді.
Дякую. Я бажаю вам успіху.
Добре, Олю. <laughs> Дякую, все тоді, до побачення.
Да, тихого вечора.
Дякую, мирної ночі.